Ка «Донбас» веде роботу по відродженню славних хокейних традицій, закладаючи фундамент для майбутнього українського хокею. Другий рік поспіль клуб проводить регіональний дитячий турнір Золота шайба Донбасу у дводенних змаганнях взяли участь вісім дитячих команд з дружківки Костянтинівки, Краматорська і Слов'янська у двох підгрупах старші і молодші. Всього за два дні вісім команд провели 20 матчів і закинули 207 шайб, 132 в груповому раунді і ще 70 5 в плей-офф. Самое главное в их возрасте сейчас на начальном этапе это научиться хорошо кататься, владеть клюшкой. А далі вже будуть корректироваться уже в болі зрослому сікакі та тактичні дієстві у рідних стінах у турнірі Золота шайба балом правили номінальні господаря, вихованці з дружківки, де й базують даний час перша команда донечан. Шлях від групового раунду до золотих медалей в обох вікових категоріях. Вони подолали без втрат. Спочатку взяли максимально можливі дев'ять очок в своєму квартеті, де крім дружківки були команди з Краматорська Костянтинівки та Слов'янська. А потім на одну. Ному диханні промчали по опонентам в плей-офф <клес> У фіналі старша команда дружківки з мінімальною різницею обіграла своїх однолітків з сусіднього Краматорська а молодша на три шайби виявилася сильнішою від слов'янська. <клес> Команда і сам да саме дружні, самая сильная команда. Настроєння однозначно отлична. Первое, що у нас буде это, наверное, вкусный тортик, а потім любой подарок, который он вибере для себя. За бронзу відповідно боролися відразу три міста абощастило Словянску і Костянтинівці.